Доброго дня, дорогі діти! Ми починаємо наше заняття. На минулих уроках ми з вами вивчали рослинний і тваринний світ. Сьогодні ми з вами переходимо до іншої теми. Погляньте на малюнок і скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, як ви думаєте, про що ми з вами будемо розмовляти на наших слідуючих заняттях? Так, про транспорт. Молодці. Так, молодці. Транспорт – це дуже потужна така структура. Вони бувають, машини бувають різні. Бувають ті машини, які їздять по землі, називаються наземними. А бувають машини, які літають у повітрі, називаються вони повітряні. Бувають машини, які що пливуть, ходять по воді, так, їх називають водними. І машини, які працюють під землею, їх називають підземними. Тож, скільки видів я назвала транспорту? Так, дійсно, є чотири види транспорту. Це наземний, під, підземний, водний і повітряний. А зараз ми пограємо в гру. Я вам покажу картинку, а ви будете називати вид транспорту і говорити, до якого виду цей транспорт відноситься. Так, так. Велосипед. Який вид транспорту? Так, наземний. Молодці. Так. Гелікоптер. Вертольот або гелікоптер на українській мові. Так, відноситься до повітряного виду транспорту. Так, далі. Катер. Так, це відноситься до водного виду транспорту. Потяг.
Де він ходить? Під землею у метро. Називається підземний вид транспорту. Повторимо зараз ще. Швидка допомога. Так, наземний, молодці. Автомобіль. Наземний. Так. Літак. Повітряний, молодці. І лайнер. Так, лайнер – водний вид транспорту. Дуже добре. Молодці, дітки. А зараз, зараз я хочу вам сказати, тобто уточнити, як ви думаєте, людина, яка водить автомобіль, як ми її називаємо? Водієм. Добре. А яка водить літак? Так, пілотом. Дуже добре. Яка водить е, е, потяг? Машиніст. Так. Яка водить корабль? Корабель, як називають? Капітаном. Тобто у кожного, у кожної із виду машин є свої, е, будемо говорити, водії, і називаються вони кожен по-різному. Так, а зараз я вам прочитаю невеличке оповідання. Називається «Машини на нашій вулиці». А ви мені дасте відповідь на запитання, чому машини називають помічниками людей. Кожен день по вулицях їздить багато різних машин. Є машини, які міліціонери пропускають без черги, вони мчаться, гудуть на всю вулицю, не зупиняючись на, на перехрестях. На одній написано «Швидка медична допомога». В ній стоять носилки, на носилках хворий, поряд з водієм сидить людина в білому халаті, лікар або санітар. А ось інша машина. Вона мчить, обганяючи всіх, і ніхто її не затримує. На ній нічого не написано, а ви, але ви її зразу помітите і впізнаєте. Тільки пожежні машини бувають червоні, як вогонь. Пожежну машину пропускають без затримки, адже вогонь потрібно швидше гасити. Багато машин проїжджає по нашій вулиці, і в кожній є своя справа. Ось їде машина з написом «Молоко», а ще є машини, які очищають дорогу від снігу. Сніг заважає ходити та їздити. Машина їде по дорозі і розчищає сніг, а літо та сама машина поливає, миє вулиці. Тож, чому машини називають помічниками людей? Тому що вони дійсно нам допомагають в наших буденних справах. І без них нам було дуже важко, тому що це треба було все робити вручну людям. А так машини допомагають, і наше життя стає кращим. Домашнє завдання вам буде передивитися, передивитися ще раз відеоролик про види транспорту та намалювати свою улюблену машину.
До слідуючого заняття, дітки. До побачення.